Орільчани в останню путь проводжають земляка. 29-річний майор Нацгвардії України Дмитро Ракосій загинув 7 вересня під час авіаудару на Харківщині. Співчуття родині висловлює секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір.
Прийміть від мене особисто, від Лозівського міського голови, від депутатів міської ради щирі співчуття з приводу такої страшної втрати. І дай вам Бог сил впоратись з цим страшним горем. Зі свого боку ми готові вам надати всебічну підтримку та допомогу.
Панахиду за загиблим служить настоятель Орільського храму отець Ігор.
У наших краях мир, тиша, спокійна обстановка завдяки тому, що наші герої, наші воїни віддають свої життя для того, щоб мир прийшов на нашу багатостраждальну землю, яка сьогодні вмивається кров'ю наших воїнів.
Хвилиною мовчання вшановують пам'ять загиблого. Попрощатися з Дмитром приїхали його бойові побратими.
Це герой України, за якого Україна має пам'ятати, що він положив своє життя на свою землю, за свій народ, за незалежність своєї країни. Таких людей, на жаль, дуже багато. Велика втрата для країни, для сім'ї, для друзів, для близьких.
Погано, що втрачаємо героїв. Головне, щоб це було не зря.
Нацгвардієць Дмитро Ракосій воював на Донбасі, у Сєвєродонецьку та Рубіжному. Від початку війни служив у найгарячіших точках. Майор удостоєний найвищої нагороди Нацгвардії за доблесну службу. У військовослужбовця залишилися батьки, сестра, дружина та маленька донька.